Кожного дня відбуваються якісь жахи, цунамі, землетруси, повені, пожежі, виверження вулканів і так далі. Але знаєте, над усіма жахами є БОГ, і Він потрібен людині, бо тільки БОГ допоможе врятувати нас у цей апокаліпсис, у війні. Як БОГ послав ангелів до Лота, коли було знищення Содому та Гомори, як БОГ дав ковчег спасіння Ною, коли був потоплений увесь світ. Якщо є воля Божа на те, щоб ми жили і зробили ще багато щось для Господа, виконали Його волю, то Він скаже, куди нам йти, в яке місто, в яку країну, де буде цунамі, а де не буде, де буде землетрус, а де ні, де буде вогняний дощ, а де не буде. Він нас виведе, Він нас врятує. Біблія переповнена цими історіями, як БОГ послав ангелів для спасіння апостола Петра. Головне, щоб Петро був у дусі. Це наша відповідальність дбати про те, щоб ми мали Духа Божого. Бо якщо Дух Божий в нас, то ми маємо зв'язок із Богом, як і писав апостол Петро, що земля і всі діла на ній згорять, і з цього пекла один береться, а інший залишається. І хто ж береться, а хто залишається? Той, хто просто балакає, той залишається. Але той, хто зберігає Духа Святого, хто має Духа Святого всередині себе, той береться. І Господь сказав, що Він знайде. Неважливо, де ми будемо, чи на роботі, чи вночі ми будемо спати, Він знайде нас і забере. Головне, щоб ми його знайшли. Головне, щоб ми мали всередині Духа Святого. І якщо ми маємо Духа Святого, то ми можемо запалювати вірою інших людей. Ми будемо нести світло Євангелія по всьому світу, до країв землі. Хто збереже Духа Святого? Слово Боже, того Господь збереже, врятує і спасе. Приєднуйтесь, улюблені, до церкви, щоб мати Духа Святого, щоб врятуватися у цей апокаліпсис, який насувається на весь цей світ.